Переконаний, що кожен із вас слідкує за тими подіями, які відбуваються сьогодні в Парижі. Адже від них залежить наша доля. Ми бачимо, що ситуація загострюється, війна не зупиняється, і в світі є небагато сил, можливостей, потужностей, які можуть зупинити цю війну. Адже виявляється, що у війну включені настільки сильні процеси, явища, економіка, фінанси, люди, що зупинити війну – це ще та історія. І ось на а, Єлісейських полях, фактично в Парижі, обговорюють, а що робити далі. І ви знаєте, схвальною була реакція Сполучених Штатів Америки. Чому схвальна? А я поясню. Вони вийшли і сказали фактично, якщо ми не зможемо, якщо в нас не вдасться, якщо ми не побачимо бажання сторін домовлятись, якщо ми не побачимо бажання сторін фактично йти на зупинку бойових дій, ми просто зупинимось. Ми не будемо цим займатися. Ну для чого нам цим займатися, якщо сторони не хочуть, якщо сторони не бажають зупинити цю страшну війну? І ось ця теза, вона як холодний такий душ для багатьох людей, адже навіть в Україні люди, які а, проти Трампа, вони замислились, а що буде, якщо Трамп випиляється, тобто відійде від мирних ініціатив, і ось від завтрашнього дня скаже: все, друзі, ви знаєте, тепер ви самі, от що бажаєте, як бажаєте, як можете, так і робіть. Мене більше в цьому переговорному процесі не буде. Сьогодні люди Трампа, власне, так і сказали, що у нас є дуже багато інших задач, і ми не маємо бажання так довго витрачати, так багато витрачати часу на те, щоб зупинити війну в Україні. Якщо це нікому не потрібно, крім нас, то нам воно теж не потрібно. Пам'ятаєте, не так давно, десь місяця півтора-два назад, я повідомляв вас, хто підписаний на канал, що у Дональда Трампа є план. Є план, що робити, якщо війна в Україні триватиме. Триватиме і зупинити її не вдасться. На сайті Американського інституту підприємництва є цілий план розроблений, а що буде, якщо війна в Україні триватиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. І ось там, в цьому плані, і зазначено всі ті фінансування Європи, всі ті зміни в НАТО, в укріпленні східного кордону, в наданні допомоги Україні, це безперечно, про це йдеться. Тобто подумати про те, що Трамп не має альтернативного плану, було б, напевно, наївним. Трамп завжди має альтернативний план. І є ще одне дуже важливе, це те, що Дональд Трамп не є президентом України. Тобто для Дональда Трампа виконати обіцянку зупинити війну, війну в Україні це не є чимось ключовим, а адже основна обіцянка Дональда Трампа – це зробити Америку великою, тобто повернути повагу до Америки, повернути відповідно, економічні важелі, впливи до Америки, перебудувати відносини з світом. І подивіться, в нього виходить. Він перебудував свої відносини з Європою, він перебудовує свої відносини з Латинською Америкою. Подивіться, Канада трішечки змінилась, Китай там трішечки під, ну, нервується, навіть йоршики почали випускати з Дональдом Трампом, але це нічого не змінює. А те, що оце таке з'явилося, говорить тільки одне: Трамп іде тією дорогою, яка важлива для Америки, і, ну, інші люди не дуже хочуть поступатися Трампу. Але шансів у них на спротив дуже мало. І ми бачимо, як навіть НАТО сьогодні прийняли певні зміни, пов'язані там з гендерною там, політикою рівності, єдиних правил, послабили цю політику. А де ж той єдиний спротив? Де те антитрампівський, де він, оцей антитрампівський рух, який, ну, був таким нібито потужним, ніби так об'єдналися. Але ні, ні, вони всі чудово розуміють, що Сполучені Штати Америки будуть, можуть і завжди могли виконувати свої цілі і свої перспективи. У них не завжди все виходить так, як вони це планують, але вони завжди приходять за своїм. І якщо зупинка бойових дій в Україні для чогось їм була потрібна, а ми не розуміємо насправді для чого, то вони можуть, не досягнувши цієї цілі, досягти своїх цілей іншим шляхом. Тобто, пояснюю простішими словами, війна в Україні може тривати, але при цьому Трамп досягне все одно своїх цілей. Тобто для нього війна в Україні, зупинка війни в Україні – це а, пункт, який йому потрібний для досягнення його цілей. Це не самоціль. От важливо, щоб ви це розуміли. Це не самоціль. Тобто не можна сказати, що Трамп хоче зупинити війну в Україні, і це для нього от пріоритет прям з пріоритетів. Ні. Скоріш за все, для Трампа зупинка війни в Україні була для чогось потрібна. Якщо в нього не вдається, то в нього не вирішується задача, яку він поставив. Якщо в нього не вирішується задача, яку він поставив, він шукає альтернативні способи досягнення. І якщо він відійде від мирних ініціатив в Україні, то він почне реалізовувати свою задачу, яка в нього є, іншим шляхом. Уявіть собі, що буде з нами, якщо Сполучені Штати Америки втратять інтерес до зупинки війни в Україні. Що буде з нами, можете написати в коментарях. Не забувайте підписуватись, лайкати, поширювати відео. І головне, не будьте байдужими і будьте раціональними, бо світ, він, незважаючи на емоції, незважаючи на різні мотиви, які ми не розуміємо, в цілому в ньому все доволі просто. Гроші, влада, вплив. І ось десь в цьому трикутничку і існують всі люди, держави, процеси, війни, мир і так далі. Що потрібно нам і на яких інтересах можна зіграти, ось це потрібно завжди думати і завжди використовувати. Якщо ми вміємо, ми розумні. Якщо ми не вміємо, ми нерозумні. Власне, це Трамп і сказав. Той, хто розумний, не втягне свою країну у війну і зробить все, щоб війни не було. Давайте зробимо все, щоб війна закінчилась.